Тайсон, Тайсон, ти будеш вітатися? Ти сюди. <laughs> Всіх вітаю. У нас уже третій день така погода, що тут на цьому дворі не можна встояти. Жарюка. Ну і, звісно, почалися всі городні роботи. Але ось сюди влізти не можу. Ще дуже вогка і така навіть ще й мерзлувата земля. Так, трішечки, бо гру, грузну. І Тайсон грузне. Он цілий мішок нагрузили вже. Всього отут треба. Це вже сто п'ятнадцятий, до речі, мішок. Отут треба також наводити порядки. У мене той декоративний е, очерет, <clears throat> не знаю, як він по-науковому називається, там он такий он кущ. Зараз я так зроблю. Он, бачите? Ото він, он, он. Ну, більше не хочу. Або його треба обмежувати, або його десь треба окремо. Я вже так думала, в отакі вазони. Він же ж порозкидався по всьому, по всій тут території. І хочу сказати, оце дивіться, оце ось, якщо думаєте, це не пирій. Оце саме він. Такий цупкий, вирвати його досить складно. Неможливо, бачите, виривається отак тільки без коріння. Оце все хочу тут, не знаю, яким чином, хоч бери та перекопуй, потім, мабуть, буду закривати агроволокном зверху чи каміння, чи кору, тому що ну, я його не можу подолати. Оце барвінок були посадили. Та він не дуже, та не, не, не дуже, він, так, він такий агресор, так розрісся, його вирвати неможливо. Також буду щось робити, не знаю, тому що постійні бур'яни, я на оцих клумбах, дякувати Богу, що бабуся допомагає, так це раз на тиждень по три відра. І пирію, і всього чого завгодно. Я вже обрізала гортензії. Зараз вони такий вигляд мають. Отак. <laughs> Оце у мене тут такі три гігантські кущі. Трішечки сформувала верхівочку своєї оцієї плетеної верби. Дивлюся, щось дуже схоже на те, що все ж таки вона вижила. Чекатимемо тепер від неї гарного листячка. І оцю зараз кручену вербу будемо також обрізати, поперло її вгору. Вона, слухайте, вона в нас, мабуть, років чотири, ну, можливо, п'ять. Це така вже деревина вимахала здоровецька. Ось мій постійний помічничок, хворячок. <clears throat> Позавчора чи коли, в п'ятницю, під'їв трішечки на грядках отам. За, отут буквально п'ятнадцять та десять хвилин я отут була, він побіг на той двір, і на вечір вже їхали до лікаря. <clears throat> Тому що інтоксикація, почала з нього слина котитися, ми вже знаємо, ми навіть самі вдома і укол зробили.
І не до- ну, ну, м, думаю, попереду вихідні, щоб перестрахуватися, але лікар на нас уже каже, ми вже його замучили. Каже, він нам, нам уже і рецепти того, що колить. Каже, вколіть самі. Ну, от така реакція, нічого не зробиш. Хоча я там викладала відео в TikTok, мені написали, що це все е, у нас неправильне виховання собаки, м, і що він не повинен нічого на, на вулиці жрати, і щоб я його в приватному будинку водила на е, поводочкові. Угу. <laughs> Дуську лають. Ну, такий він ненажерник. Що я можу зробити? О, зараз, мабуть, ми- я відвернуся, бо у нас там місце, місце туалету. Ну, а де ще, як отам не під туєчками? О, господи помилуй. Ну, квашня тут ще, ніде не влізу. Не знаю, оце зараз відквітнуть у мене всі оці е, нарциси, тюльпани, і я їх звідси позабираю, і також буду агроволокном. І хочеться мені чи таких хвойних рослин, бо тут чого тільки немає. Позабираю звідси. Он троянди дивилася вчора на тому дворі, підмерзли. Прийдеться ще раз обрізати. Я їх ото й по осені, то кажуть люди, не займайте їх восени. Все рівно на весну вам буде безліч роботи. Так воно і є. Я ж ні. Треба ж і, і восени, треба ж і навесні тепер ще колупатися. Ну, нічого, зараз підемо м, дерева обрізати і обробляти. До речі, дивіться, мій лимон. Це кусок щастя. Ми вже їли такі смачні плоди. Також скоро на вулицю вийде, треба і пересадити. Дивлюся, що в нього теж знову таке листя жовте, не вистачає йому чогось. Будемо з'ясовувати. Тайсон, пішли на, на той двір. <clears throat> Твій улюблений двір. О, бачите, який господар двору. У нас вівчарка не дуже реагує. М, е, Хто б там ішов, їй це не цікаво. Е, Вона гавкатиме на котів, на птах, на пташок, навіть на горобців. А цей ні. Цей парубок такий. Як каже мій папа, якби не було цього француза, то собаки б і не гавкали на людей. О, пішли працювати. Ось скільки напиляли вже, оце у нас яблунька, білий налив. І така смачненька, і у нас вона одна. Отам он я ще он посадила біля напроти теплиці е, ро- рожевий налив. М, І отут була ще одна. Ось на цьому місці, де зараз агрус посадили. Ну, не зараз, а вже три роки. От така самісінька була, і хворіє, і обробляємо, пропадає, пропадає. Ось чоловік напиляв скільки. Каже, що далі робити? Ну, взагалі-то вже повністю її, каже, хай залишається, бо шкода, там, там уже дивитимемося, як десь щось. Гілки сухі, як полізуть вже листочки. Щось ми не можемо зорієнтуватися. Персиком обкарнали також трішечки. А персики там такі здоровецькі. Та ще багато всього посадкові роботи. Зараз он, е, <clears throat> Кущі у мами запитаю, чи вона їх обрізала, чи не обрізала. Вчора малину обрізали. Оце ж кажу, восени вивозили цілу кучу всього. І, і вже за оці три дні на он знову треба це все кудись гребемося, гребемося. Треба все згортати та знову ж вивозити. Оце мені цікаво, ось у мене тут троянда під пляшкою цією пластиковою. О Боже, що воно примерзло. До речі, у нас сьогодні вночі було мінус сім. Вийшли зранку, знову все померзло. Не можу відкрити. Цікаво ж так страшне. Ну, піднімати ж я не буду. Воно і так ворушиться, хай подивимося. Це в мене вже, якщо проросте, то це вже буде о, таким чином уже, мабуть, четверта трояндочка. І ось часник ракамболь. Треба його буде, ось ми його будемо звідси забирати, бо тут же ж буде переорюватися все. Не піду сюди, бо, мабуть, а може й не вгрузну. Та ні, мабуть, вгрузну. Гарний такий стояв до морозів оцих, що були. Такий же ж гарнесенький отут. Я, я подумала спочатку, що це, кажу, першоцвіти чи що, що воно таке понасіялось. Потім згадала, що тут був часник. Ну, це я його позабираю звідси, пересадю. Бо переорять, нічого ж не, не залишиться. Там ми ще не піднімали, поки вирішили не будемо, щоб вологу зберегти під агроволокном. Також цибуля і часник. Ну, бабуся відкривала щось, каже, поросло воно. Чи, <clears throat> чи не дуже густо, не знаю. Не заглядала. Ну, там як Тайсон побігає, то там все, все вродить. Він, він ж тут і качається, що він тут виробляв? Тут уже дірки он поробилися, то десь в дірках он бачу, часничок пролазить. Це ж часник. Та часник же ж, звісно. Ми оце щось не можемо розрахувати. Нібито багато і цибулі е, садимо, багато часника. Ну, часник у нас ще, ну, є. Можливо, вже оце і купували. А цибулі нам не вистачає. По-перше, ми її багато якось зеленю дуже їмо. А потім вже ми вже, та ну, мабуть, уже в кінці січня в нас вже і закінчилося. Ну, ми ж, розумієте, звикли до масштабів раніше, коли в тебе соток шістдесят одного городу. І це в одному селі, в другому сорок та в третьому тридцять. Тоді, звісно, багатенько всього садили. А зараз треба все розмістити, щоб вистачило і на три родини, а то й на чотири. То як запитують, чому ви так багато консервації закриваєте, так воно все їсться. А ще відкрили виноград. Ну, вчора ж все. Ну так, звісно, у нас на, на градуснику на сонці було тридцять, уявіть. То е, вже сьогодні думаємо, слава Богу, що хоча б з нього, знаєте, він же там прикопаний землею, що хоча б землю ту не відгрібали. Бо прогнозують же ще, начебто, Та звісно, що погода ще ж вона ж не така мінлива, ще не зрозуміло, що воно буде. Тепер оце все, що накривали виноград, оце все ганчір'я сушимо на сонці. Оце моя щаслива Ренклод. В минулому році така була засуха, що сливи нав'язалися, але ж вони прямо на ній вже можна було зривати і їсти в'ялені. Так, так і було. <clears throat> Так і їли. Ну, в цьому році, дивлюся, вже, мабуть, оце ж вже її попідрізали. Я вчора прозівала. А що я вчора робила? Тут були дівчата. Що я робила? Дві ночі підряд не спали. Трахкотіло так, що і грюкотіло, що дві ночі без сну я в п'ятницю на силу на роботі працювала. Проснулась, таке враження, що я, знаєте, нібито всю ніч не просто бігала туди-сюди від ліжка та до коридору, а, а нібито щось святкувала. То поки себе зібрала, то я вчора в обід трішечки думаю, хоча б в обід посплю. Є люди ті, що сплять, молодці, я вважаю, ну там, чи в них, може, така міцна нервова система. Я не можу коло вікна, а ще як в небі починає блимати та трахкотить так, що і будинок весь ходором ходить, то яке там лежати, там не знаєш, куди заховатися. Де вже бешкетник? А де бешкетник? А, бачу. Там він за цими нашими он, лахами отам гасає. Ще треба щось посадити. Оце моя айвичка. Е, вперше в цьому році, ну не в цьому, в минулому, восени тут був гарний врожай, і ми зробили таке смачнюче варення. М-м. Багатенько їх було, ну, може там штук п'ятнадцять, трішечки, може більше, може менше, але вони були такі здоровецькі. У нас там по дорозі є в сусідів ця айва така величезна, як ото у нас вон там вон абрикоси стоять, такі прям дерева. То в них такі, ну, десь отакого розміру, дрібненька айва. <clears throat> Бо завжди там на машині їдемо, то все застелено нею. Вони, мабуть, її таке враження, що і не, і не збирають. А в нас така, ну, прям гігантські були плоди за розміром. І персик був, до речі, дуже гігантський. Такі, як ото, знаєте, на базарі торгують там елітні сорти. Подивимося, що буде в цьому році. Зараз будемо все обробляти. Набрали кучу хімікатів. Єдине, що, як каже мій чоловік, не купили е, оцей оприскувач, що... Який він той оприскувач? Акумуляторний. Ну нічого, наші руки <laughs> не для суму. Так, он пішов жеребець в пошуках котячих скарбів. Тайсон, не вилазь звідси. Не вздумай, Тайсон, Тайсон!
Оце вже ж куди котикам ходити взимку в туалет? Звісно, що сюди в теплицю. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я йду, зараз я тебе налуплю. А, пардон, ти хотів просто помітити. Ну, вилазь, вилазь, вилазь. Скоро ми тут закриємо. А в теплицях жарюка, зараз отам ітимемо в свої, прибиратимемо все. Е, так відкриваю двері, тому що, ну, жарко страшне. Вже хочеться і тепла, але такого спекотного літа, як у нас було минуле, то я навіть і боюся. Оце тут, щоб хоч нічого не... не... Іди, іди, проходь сюди. Пішли. Ну, спочатку все обріжемо, а потім вже будемо обробляти. Поки все пообрізала, нарешті дійшов час уже до оприскування. Оце отакий купили. І ще щось було, я бачила в, в такому пакетику якийсь ще порошочок, ото його змішували. Он, обробляємо. Я туди не хочу йти, бо там і в респіраторові, не знаю, наскільки воно шкідливе. Ну, раз так мій чоловік так наодягався, то я думаю, читав же ж він. І це обробляємо все. Але он мені сьогодні каже, Юра, що вони, каже, ще бруньки, треба, коли вони вже дужче, ну, набубнявились чи що. А то, каже, вони ще такі, ну, зовсім-зовсім сплячі. Ну, а воно через два дня, вони вже будуть не то, що не сплячі, а вже будуть на, на всю квітнути. А я, знаєте, що сьогодні зробила? Зараз покажу свою розсаду перця, яка в мене вдома стоїть під фітолампами. Ну, в будинку, а нема де більше її ставити. На день винесла ось сюди до парника, ну, до, тепл-, до теплиці. Тут сьогодні вигрібалася, прибиралася, ще кучу всього виносити. Ну, тут уже таке, такі моменти. Навіть бабуся там всю траву повиривала. От що хочу ще показати. Дивіться, які були морози, було <laughs> мінус сімнадцять. І от е, дівчата і хлопці, хто буде садити, нічого страшного не сталося шпінату. Звісно, він не ріс, ось тільки зараз відходить. Подивіться, які були кущики, такі залишилися. Ось взагалі гарненький он який. І е, рукола, ну отак її, одна примерзла, ми нічим не накривали, нічого, ну я думала, ну пропаде, так і пропаде. А салата практично вимерз. Але ж все рівно хочу сказати, що, подивіться, деякі ще й залишилися. Це поки не займатиму, хай росте, щоб хоча б черепасі було. Так то він приліг, ну основна маса пропала, а деякі он такі доволі і непогані. І оце вирішила з перцем туди-сюди тягатися. Нічого страшного, але тут так тепло і гарно йому. І винесла ще й баклажанчики сюди. Оце в мене ось перчик який тут. Що? Ага, це баклажани он пішли. Бо вони під фітолампами почали дуже, е, ну не фіто, звичайні оці лампи, але вони підходять для рослин. Я навіть помітила, що в мене і квіти домашні під ними. Ну, я ніколи не могла подумати, що такий буде ефект. Так почали гарненько рости.
Оце ось перчики. А що у нас тут за перчики? Білозерка, червоний куб, а ратунда по центру взагалі не. Бачите, раз, два, три штучки зійшло. От вам. Це у мене жовтий фазан для теплиці. Це, ну, це садко, бібо і геліос. Я вже показала баклажани. Ці ще не відкривала, хай трішечки, правда, запотіли, там ще нічого немає. Так, це жовтий і червоний мій перець ще двадцять другого року збирала влітку, це з магазину. Оце ж тепер не знаю, купляла я перчину в магазині, брала з неї насіння, а потім на, ну, це вже воно вже другий буде рік. Вже не знаю, можливо, треба було без причини, але він, слухайте, він так гарно зійшов, він сходить краще, ніж оці, що в пакетиках, що купляємо в магазині. Так, круглий гіркий, ядючий, страшний такий. Цей не дуже щось зійшов гарно. Треба, мабуть, ще досадю. Воно ще встигне, то кажуть, що вже пізно, нічого не пізно. Дожене і пережене. Можливо, ще буде лізти, але щось він так якось... Не дуже його багато. Мені його багато не треба, <laughs> але я обіцяла людям в якості вже розсади. А ось ямайські дзвоники. Я не знаю, чого він такий покручений. Ніби все в нього гаразд, я не пам'ятаю, який він був в минулому році. І не можу сказати, з усіма ж стоїть, ой, так дуже наблизила, однаково, але якийсь такий він, дивіться, дивний. Ну, порівняти, якщо ось перчик якої форми, ось який. А що це в нас? А це зірка сходу, жовтий куб і гігант. Тут всі, але он там також хтось десь тільки-тільки е, починає, хтось уже величенький. Ну, а тут що? А тут е, червоний красень, Геракл і колобок якийсь ранній. А десь в мене ще, слухайте, якийсь перчик не виїхав, е, що я його не винесла. А, ось у мене для теплиці. Це, це, оце тільки для теплички. Я його не дуже і багато, але тут в теплиці один ряд хочу перчиком, тому що він дуже довго. Ще ще трошечки і буду. І ось козацький ріг. Не, не видно, незручно мені його відкривати. Ну, оце ямайські дзвоники. Не знаю, чому він так, такий дивний, що йому не вистачає. Якийсь такий, начебто, як чи покручений, чи що. Але ж справа в тому, що минуле насіннячко в мене було, можливо ж також, знаєте, цей же ж ген виходить, було ж з букета, я вирвала причину, а це вже з мого, ну, з городу. Можливо, треба було купляти ці ямайські дзвоники десь в магазині та садити. Ну, ще тепленько, ще годинку побудемо тут і переїдемо до будинку. Бабуся каже, оце ти будеш тіліпатися туди-сюди з ним. А що його тут тіліпатися? Он ящики поставила, два ящика, один віднесла, інший. Завтра зранку, якщо погода хороша, винесла, <clears throat> і хай собі загартовується. Правильно, я так думаю? А що, а що його? На дворі, звісно, зараз уже, уже починає так уже такий, тягне прохолодою. Ну, так сьогодні прокинулися, все ще було в інії. І Примерше було. Отут є такі місця, он туди і не влізеш, і земля, починаєш колупатися, а вона там ще мерзла. Це в мене тут тюльпани, покажу, повинні бути такі незвичайні, ботанічні. Мама їх як купляла, і ніхто не казав про те, які вони повинні бути. А потім уже, як почали квітнути, кажу, що це ви таке купили, дрібне і негарне. Люди пишуть, та ви що, це ж ботанічний, там його ще якось на, на, сімейний. І не тільки. Оце отакі справи. Вон далі обробляються кущі, а ще й багато обробляти. Я не знаю, персик щось таке, начебто як вологий стоїть. Чи обробили, чи не обробили. <laughs> А ти же персик обробив? Персик. Ще ні. Та хіба ж там вистачить, це ж там треба його двічі, а то й тричі замішувати. А от там абрикоси наші, уявіть, оці, ну як їх обробляти, верхівочки. Е, хоча в минулому році досить добре вродили, ще якщо врахувати, що підряд років п'ять нічого не було, то ми були такі раді. І ось вже, дивіться, сьогодні тут лазила, я навіть не побачила, ось три дня тепла. Піоновидне дерево, чи піон деревовидний, ось дивіться вже. В одну секунду он які бруньки. Ой, мені ще треба відкопати його. А як його тут відкопувати, як воно таким якимось, дивіться, суцільним чагарником кущем. Оце ось начебто здається, що й можна. Оце ось такий окремий. Так я боюсь, що я його відкопаю, воно буде сама... Та можна спробувати. Сама оця паличка без корінця. А я ще десь купляла, ну я так розумію, що мене надурили. Е, дівчина торгувала минулої весни і казала, що це в неї там такі суперпіони. От я тут посадила. Е, також повинні були бути деревовидні. Е, але тут я щось і не бачу, щоб десь воно був хоч, хоча б якийсь натяк. Добре, якщо то взагалі будуть хоча б звичайні піони. Бо щось чи по сто п'ятдесят гривень, чи по сто. Оце ж такий корінець. Один я тут вткнула, бо я ж думала, що це ж буде, ну, таке ж розлоге дерево, кущ. А один отут. Оце тільки згадала. Я про них навіть і забула. Один десь отут вткнула. Щоб хоча б ні на що не стати. Ну, ще рано. Не, не видно ніде нічого, слухайте. <laughs> Нічого, я її побачу, я її до цього бачила частенько. Воно мені не, не зовсім і було схоже. Е, що це, ну, я ж то знаю, як воно виглядає. Ну, думаю, вона каже, голландський, думаю, ну, та ладно, може, якийсь інший сорт. І тюльпани ось мої.
Ті, що посадила в оці отакі горщики. А це я дивлюся, мабуть, ось гіацинт. Боже, я понатикувала, я й позабувала навіть. І он, мабуть, гіацинт. Ті, що, не знаю, експеримент, чи будуть вони в таких кашпо. І вони були всю зиму в теплиці, я нікуди не підкопувала, до речі. Повинна була прикопати їх, передумала. То ось нічого, винесла вже їх сьогодні. Думаю, хай на вулиці вже все. Оце і кучі, кучі, кучі кругом всього. Так, все. Всім до побачення. Ми йдемо заправляти ще одну бандуру і далі працювати. Обов'язково побачимось. Пока!